Не плач, не плач. Що він в пам'яті кожного буде тепер серед нас і буде жити. Може, те, не знаю. Дякую, що приїхали, дякую, що не забуваєте нас, відвідуєте.
Та ми зобов'язані.
Повірте, відчуваю дуже сильну підтримку. Я ніколи не думала, що Ігоря не стане, а ті всі хлопці його, всі його побратими, вони постійно дзвонять, вони постійно приїжджають. І я дуже відчуваю сильну їхню підтримку. Такі молодці хлопці, вони взагалі теж весь час питають, як ми не то, що от приїхали, похоронили і забули, такого немає. Вони нема такого тижня, щоб вони не названювали. От вчора зізванювалися з ними, вони зараз на сході. І коли з ними, почала спілкуватися, питаю, де ви, бо вони були на ротації, вони таким настроєм: Таня, ми на сході. І так говорять, як буцім вони вдома. Я кажу, ви так говорите, як буцім додому приїхали. Вони кажуть, так ми ж воїни, ми ж на війну приїхали, то наше. Тобто додому з них ніхто не рветься, нічого, воно там не закінчується. І якби Ігор був живий, він би був там з ними, це 100%.
Бачите, вони дуже добре розуміють, що, ну, скажімо, це данина йому, скажімо, там, як командиру, але з другої сторони ми ж дуже добре розуміємо, що є втрати, є горе, є проблеми, але ті хлопці, які були разом з ним, вони не, да, вони, скажімо, відчувають таку, я би сказав, так, внутрішнє зобов'язання перед ним.
Воно їх не злякало і не зупиняє.
Вони мусять там бути, тому що, ну, а хто, а як по-іншому? А хто інший? От як вони завжди приїжджають і говорять, а хто як не ми? Так? Тому, звичайно, це, ну, скажімо, такий для них теж є свого роду екзамен. Вони, напевно, ці люди, вони ніколи не зможуть забути тих, хто був біля них рядом. Але для нас дуже важливо, щоб дійсно не відбулося так, як в багатьох випадках. Приїхали, похоронили, знаєте, от забули.
Ні, такого немає.
Я ще вас хочу попросити, Таня. А у нас от перед 8, перед 9 травня в школах будуть уроки мужності. Я розумію, що вам тяжко буде, але Любов Миколаївна, напевно, потрібно так зробити, щоб ви, як дружина, діти, як сини, щоб ви побували в школі, тому що найкращий спосіб виховання тих, хто завтра повинен, скажімо так, стати на його місце або на місце тих, хто сьогодні захищає країну, це спілкування з рідними і близькими. Я вас хочу дуже попросити, ви не замикайтеся в собі, будьте серед людей. Будьте серед людей. Приїдьте в школу, поспілкуйтеся з учнями, переговоріть з вчителями. Ну, кажуть так, на все воля Божа, але треба жити.
Якщо будуть запрошувати, то звичайно, що піду, тому.
Так. Я сказав Любов Миколаївні, обов'язково, значить, ми відвідуємо маму і побуваємо в неї вдома. Це пам'ять. У нас не так багато сьогодні тих воїнів, які поклали своє життя, і, напевно, потрібно максимум уваги приділити. Діти і ви повинні бути впевнені, що вони не просто туди пішли і не просто віддали своє життя. І ми всі, я і мої люди, і вся громада, вони повинні бути вдячні за цей подвиг. Тому для нас якісь життєві проблеми, це повинні бути наші проблеми, це не ваші проблеми. Тому кажіть, ми будемо максимально робити все, щоб хоч чуть-чуть згладити ту проблему, ту біль. Мені дуже хотілося б, щоб воно в подальшому все було краще, краще. Я розумію, що ту біль затамувати не можна. Ну, але я, можливо, більше звертаюся до хлопців, тому що життя продовжується, і їм треба рости, в них будуть сім'ї. І ми повинні зробити все, щоб їм в цьому житті їх підтримати, допомогти, ну, направити їх.
Треба знайти саме батька треба. Саме батька.
На наші 15 років тато нам дав таку дисципліну і виховання, що не в кожних дорослих таке є. Ми мусимо планку тримати.
Будемо робити все, щоб ми вас максимально підтримали також.